А в рамках другого етапу дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування» великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» Військово-морських сил України виконував завдання у складі тактичної групи кораблів-учасників. У цьому році завдання морському десантнику буде змінено. Чому дізнавався наш кореспондент Данило Оніпко, який перебував на борту корабля.
Вийшовши п'ятнадцятого вересня з бухти Севастополя, великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», яким командує капітан другого рангу Віктор Марчишин, зустрівся у визначеному районі з кораблями-учасниками морської фази навчань, які вишикувались в похідну кільватерну колону та вирушили до зони ведення умовних бойових дій. Разом з кораблями у морській фазі була задіяна і морська авіація, яку представляли два протичовнові літаки Б дванадцять. Зайшовши в район полігону, екіпаж корабля виконав вправи стрільб з артилерійських установок А К двісті тридцять та А К сімсот двадцять п'ять, стрільби по повітряним та надводним цілям. В ході навчань на кораблі не припинялася робота. Усі займалися виконанням наказів командира корабля, і від роботи кожного залежав успіх виконання поставленої задачі.
Під час цих стрільб я обслуговував А У А К сімсот двадцять п'ять номер один, де, де включали двигуни вертикального та горизонтального наведення, двигуни гідроперезарядки, цепь стрільби. Всі завдання були виконано.
Я обслуговував в поході електронавігаційні прибори і практично не було ніяких проблем. Ми справилися з поставленою задачею, вийшли в море, добре все відпрацювали. Прибори працюють зараз добре.
В перерві між відпрацюванням елементів навчань військові моряки прийняли в свою сім'ю новоспечених воїнів моря, які вперше вийшли на кораблі. Зараз екіпаж великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» готується до виконання подальших завдань дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять».